Він пролетів метра два, впав в траву. Ну, бачу, що він знесилений, що треба його або забирати з собою, або він загине. Зателефонували в ветклініку, всі нам говорили, що в них немає спеціалістів по птахах, немає орнітологів, і вони нічим не можуть нам допомогти. Основний раціон у нього має бути таргани, або мраморні, або туркменські. Ще ми начиталися, що бажано тарганам видаляти лапки, того що тарган, він навіть якщо без голови, впирається цими лапками і пробує вискочити з дзьобка птаха, і йому таки це вдається. Давай, малий. Оп. Смакота. Кінцева мета так, його відпустити, щоб він жив на волі. От, дати йому шанс.